До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Сину Тимотею, знай це, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, непокірні батькам, невдячні, безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабні, бундючні, більше розкош... розкошолюбні, ніж боголюбні. Вони мають вигляд побожності, сили ж її зреклися, таких цурайся, бо, з таких, бо то з таких походять ті, що влазять у доми і зводять легкодушних жінок, обтяжених гріхами, які дають себе вести різними похотями, навчаються ніби весь час, але ніколи не можуть дійти до розуміння правди, як Яній та Ямврій противились бути Мойсеєві, так ці противляться правді, люди зіпсованого розуму та невипробувані у вірі, але вони не матимуть успіху, бо їхнє безумство всім стане явним, як воно було безумством тих. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.